Вітаю вас, друзі! У ватажка ЧВК «Вагнер», російського окупанта та воєнного злочинця Пригожина серйозне роздвоєння особистості. Один Пригожин вважає, що у росіян усе дуже добре.
Все считают, что все отлично.
У його ж альтер-его усе навпаки. Він вважає, що у росіян усе погано.
Всем понятно, что что-то идет не так.
Причиною такого серйозного психічного порушення є те саме невероятное.
Невероятный контрнаступ Украины, если он пойдет сразу по нескольким направлениям.
Общество должно напрячься.
Якщо казати стисло, то Пригожин намагається мобілізувати росіян, російське суспільство, тому що стає тривожніше і тривожніше.
Враг серьезный, враг хорошо подготовленный.
Несколько дней наблюдается активизация украинской артиллерии. Резервов у них, к сожалению, много.
Кожна ваша підписка на мій канал додає росіянам тривожності, тому, друзі, підписуйтесь обов'язково просто зараз, а ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Ну і щодо Пригожина, у нього, як я вже сказав, є дві особистості. Так ось, одна з цих особистостей каже, що у 2014 році так звана Росія не мала права захоплювати території України.
Мы в 2014 году получили то, что получить не имели права.
Правда, тут же взяла гору його інша субособистість, яка заявила, що насправді треба було починати повномасштабну війну ще у 2014 році.
Кто может объяснить, почему не пошли в 2014? И почему вдруг мы пошли только в 2022?
І ще, друзі, пам'ятаєте, 24 лютого 22 року Владимир Путін сказав, що задачі так званої Росії – це демілітаризація та денацифікація. Так ось, коли вже минуло більше року, задачі змінилися.
И теперь наша задача, чтобы Россия не ушла в глобальный период многолетнего позора.
Так звана Росія не почне для себе нового періоду ганьби, тому що вона вже давно у цьому самому періоді. Ну а далі почалося традиційне ниття.
В федеральных крупных каналах запрещено говорить слово ЧВК «Вагнер». Так решили.
Можливо, на федеральних каналах так званої Росії заборонили згадувати ЧВК «Вагнер» не тому, що Пригожин воює проти Шойгу та Герасімова, а тому, що скоро згадувати не буде про кого, тому що у Бахмуті зараз зменшується кількість вагнерівців, тому що їх стає менше фізично.
Продолжают хоронить бойцов ЧВК «Вагнер». На сегодняшний день никаких проблем нет.
Тим не менш, у Бахмут росіяни зараз закидують вже свої армійські сили і перетворюють місто буквально на одні суцільні руїни. Як такого Бахмута вже, на жаль, немає. І кожен наш воїн, який сьогодні там тримає оборону, та й не тільки там, це величезний титан.
Очень тяжело дается каждый дом, каждый подъезд.
Ми продовжуємо допомагати нашим військовим і днями передали перші 5 автівок на Бахмутський напрям зі збору на 15 автівок, який був у мене у телеграм-каналі. І там же у телеграм-каналі я сьогодні додатково про це прозвітую. Ну і тепер про найцікавіше, про що казав Пригожин під час свого виступу. Він прогнозує, що український контрнаступ начебто має початись вже за тиждень.
Через неделю, как происходит по утечкам Пентагона, по информации с Украины, по информации различных наших источников, ориентировочно украинцы должны начать наступление.
І от вже за тиждень розпинати русскоговорящих мальчиків у трусіках планують приблизно від 200 до 400 тисяч українців.
У них собрано порядка 200, по некоторым источникам до 400 тысяч личного состава.
Ого! Подождите, не поднимайте так вот. Врача срочно в студию.
А вже ж це неправда. Насправді цифри зовсім інші, тому що це не 400 тисяч буде, а 400 мільйонів, щонайменше, ну або хоча б 600 тисяч.
У Украины еще порядка 600 тысяч человек под ружьем.
Але я вас закликаю, друзі, не сприймати ту інформацію, яку озвучують окупанти, як достовірну, тому що вірити росіянам – це самих себе не поважати, по-перше. А по-друге, усі ці страшилки Пригожин розповідає тільки із однією метою, щоби іще більше накрутити і мобілізувати російське суспільство напередодні українського контрнаступу. Але якщо оцінювати ті строки, які він озвучив, то усе одно занадто пізно.
Мы недооцениваем противника. Противник серьезный. В обществе должны напрячься администрация, милиция, ФСБ и все остальные.
Щоби врятувати так звану Росію, Пригожин пропонує усім мобілізуватися, терміново об'єднатися і, а вже ж, необхідно закривати прикордонні області. Наприклад, Білгородську Народну Республіку, Курську Народну Республіку, а ще Брянську Народну Республіку.
Для этого мы должны закрывать границы Белгородской, Брянской, Курской и так далее.
А там рівень істерії і без заяв Пригожина вже й так дуже високий. Сьогодні стало відомо, що у Курській області так званої Росії скасовують парад на честь 9 мая, а ще раніше скасували у БНР.
Могу сказать уже сейчас, что парада не будет, для того, чтобы не провоцировать противника.
Хоча, можливо, парад усе ж таки там буде, просто його будуть проводити якісь невідомі добрі люди.
Мы, русский добровольческий корпус, То самое подразделение, которое борется с Путиным, с его армией.
До слова, коли сталася ота історія, що невідомі добрі люди прийшли у Брянську Народну Республіку знову, Міністерство війни доповідало, що воно усіх там насправді побєділо. Але Пригожин традиційно Міністерство війни розкритикував.
В ходе боестолкновения огнем артиллерии Западного военного округа противнику нанесено поражение.
Если мы их не уничтожили, это тревожный знак. Видел кто-нибудь их трупы? Нет. Значит, усомнитесь.
Коротше, дуже тривожно, надзвичайно тривожно, тривожна тривожність якась на так званій Росії. І Пригожин, виступаючи перед присутніми, закликав їх усіх, крім того, щоби об'єднатись і мобілізуватись, і ще й почати говорити правду про проблеми.
Вы должны помнить о том, что не нужно просто прятать проблемы.
А це не так вже й просто насправді. Є дуже цікавий приклад, свіжий. Є на Росії такий окупант і бойовий медик, як Юрій Євіч. Він казав про проблеми так званої Росії, і тепер його будуть судити. Російські патріоти дуже незадоволені.
Вообще, представляете, это даже не уровень, это низ вообще.
До речі, як бойовий медик, він досить непоганий фахівець для знищення окупантів, яким він рекомендує не користуватись у жодному разі турнікетами.
По инструкции его нельзя накладывать на зимнюю форму, он тогда не будет работать по американской. Второе, его неэффективно накладывать на ногу, он не будет работать. И по американской инструкции это пишут, и я применял на поле.
Ну і судити його будуть за дискредитацію російської армії, за те, що він намагався казати правду, як і закликав власне Пригожин.
Можно ли сказать, что сейчас так же, как в 41-м? Нет. Сейчас гораздо хуже.
И теперь лажаем. Не можем страну 0404 прихлопнуть. Ни не можем.
Велика вероятность, что мы получим 17-й год.
Ну, щодо 17-го року я не знаю, але от 37-й так точно. Вони ж саме цього і хотіли.
Я считаю, в нашем обществе надо возвращаться к тому лучшему, что было во времена товарища Сталина.
Проте, повертаючись до теми контрнаступу, можу сказати, що росіянам панікувати не варто. У них усе буде добре. Вони усіх побідять, тому що за них кадирівці.
Они говорят, что готовятся активно к контрнаступлению, на вашем направлении технику подогнали.
Да пускай попробуют, мы готовы к
И сегодня украинские формирования уже не в состоянии воевать.
Я умираю, чтобы мои дети умерли в этой войне. Но.
Звісно, наш ворог несе абсолютну дичину і дуже смішну час від часу, але усе одно і ми не повинні його недооцінювати. Проти нас воює, на жаль, орда, яка має Сил, і перемогти її буде непросто. І щоби хоч трошки наблизити нашу перемогу, я вас традиційно закликаю: допомагайте українській армії.
Сергій, друже, дякуємо тобі та всім, хто долучився до збору коштів на ці чудові пташки. Завдяки вам ми маємо можливість ефективно знищувати ворожу техніку та живу силу противника. Ми докладемо всіх зусиль, щоб кожна пташка знайшла свою ціль. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Можете підтримувати ЗСУ через мене, можете допомагати українській армії через інших волонтерів та фонди. Головне, друзі, робіть це, робіть обов'язково, тому що тільки об'єднавши усі наші спільні зусилля, ми будемо здатні перемогти так звану Росію. А те, що ми переможемо, я не маю у цьому жодних абсолютно сумнівів. Просто ціна за це буде дуже і дуже високою. Але у нас із вами, друзі, немає іншого вибору. Допомагайте українській армії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.